Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а це відео про смартфон realme дванадцять Pro п'ять G. Я не хотів дуже сильно хвалити цей пристрій в цьому огляді, але як інакше, якщо смартфон реально дуже хороший. Про всі його плюси, а це пристрій середнього цінового сегменту з камерою, яка має оптичну стабілізацію, потужним процесором, великим об'ємом пам'яті, класним дисплеєм, класними динаміками. Та й взагалі, якщо шукати в ньому недоліки, то навряд чи ви знайдете. Але я все-таки спробую, і якщо тобі цікаво, тоді дивись це відео далі і можеш вже відразу його оцінити. Ну а далі подробиці про realme дванадцять Pro п'ять G. Поїхали! Починаю, як завжди, з комплектації, бачиш її перед собою. В жовтій яскравій коробці маємо зарядний пристрій, силіконовий чохол, інструмент для вилучення лотка з сім-картами та інструкцію. Як на мене, цього вдосталь. Захисне скло вже наклеєне на дисплей з коробки. Щодо чохла, то він прозорий, не дуже м'який і на перший час його вистачить точно. Він захищає і екран, трішки виступаючи над корпусом, і камери. Про зарядний пристрій, який тут на шістдесят сім ват, а це швидка зарядка, розповім трішки далі. Що бачиш, коли береш вперше в руки смартфон realme дванадцять Pro п'ять G? Це велике коло на тиловій панелі, і воно схоже, реально схоже на циферблат годинника. Так, дійсно, бренд realme де з ким співпрацював, і вийшло ось таке. В коментарях напиши, чи тобі подобається форма та конструкція тилової панелі. Особисто мені подобається, бо тут і тилова панель під шкіру, і дуже гарно та виразно виділено п'єдестал під камери, маємо парний спалах та симетрію. Виглядає загалом дуже цікаво. Якщо вдаватися в деталі, то шкіра тут веганська, тобто екошкіра, приємна на дотик, полоска по центру, що розділяє пристрій направо та наліво, має такі ромбовидні елементи, які дуже прикольно переливаються на світлі. У мене на огляді пристрій в кольорі Submarine Blue. Бувають і інші кольори, їх можеш побачити разом з прайсом по лінку в описі до цього відео. Габарити смартфона перед тобою. За рахунок скруглених країв пристрій відчувається дуже компактним і дуже приємно його тримати одною рукою. Навіть іноді можна працювати так. Простий режим дисплею з великими іконками є. На передній панелі домінує шість і сім дюймовий дисплей. Рамки можна назвати не надто тонкими, але тонкими. Скло дисплею трішки зігнуте на боках. Ну і зверху маємо невеличкий виріз під фронтальну камеру. Може здатися, що рамка навколо пристрою металева, але ні, це пластик. І він має декілька варіантів покриття. На краях він глянцевий, блискучий, а знизу та зверху матовий. Ну, мабуть, тому що ці елементи страждають від контакту з зовнішнім світом найбільше. Зліва на ребрі жодного елементу управління не маємо. Справа кнопка живлення та клавіша регулювання звуку. Зверху Динамік та мікрофон, знизу динамік, мікрофон, слот для двох сім-карт та Type-C порт. Клавіші на боках хоч і тонкі, але трішки припідняті і їх легко натискати. З цікавого, що тобі варто знати про realme дванадцять Pro п'ять G, так це захист ай пі шістдесят п'ять. Це не повний захист від вологи. Пірнати з цим пристроєм не можна, але якщо він потрапить під струмінь води, то він виживе. Тож, якщо робити висновки по корпусу, то за естетику, дизайн, стиль ставлю realme оцінку відмінно. В них часто виходять прикольні пристрої, і цей точно входить до їх списку. Одразу скажу про стереодинаміки, вони голосні, але на максимумі, здається, трішки завалюють з басами, тож не викручуйте звучання на максимум. Якщо підключите навушники, то зможете активувати Dolby Atmos. А тепер розповідатиму про дисплей. Він хороший, AMOLED шість і сім дюйма. Це панель з надвисокочастотною ШІМ з частотою дві тисячі сто шістдесят герц. Частоту оновлення дисплею можна виставити на сто двадцять герц. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста дванадцять пікселів. Співвідношення сторін дисплею дев'ять до двадцяти. Дуже кіношний формат. Ну і дивитися відео на цьому дисплеї дуже приємно. Кольори соковиті, запасу яскравості вистачає і для дня, і для ночі, якщо ми говоримо про мінімальне значення підсвітки. Але кому треба, той може й увімкнути і нічний режим, який добре впливає на ваші очі. Для довідки пікова яскравість дев'ятсот п'ятдесят ніт. По кутам огляду до дисплею також питань не маю. І по горизонтальному відхиленню, і по вертикальному. Користувач може обрати потрібну йому кольорову гаму. Якщо бажаєте більше зеленого, то це все можна обрати в налаштуваннях. Висновок по екрану величезний, якісна матриця, дуже приємно на ньому і грати, і відео дивитися. Тож зауважень до модуля, що відповідає за відображення інформації, не маю. Ну і в цьому ж розділі про дисплей скажу і про сканер відбитка пальця. Він працює швидко та точно. А за потреби користувач ще й може змінити анімацію, яка відпрацьовує, коли ви натискаєте пальцем по екрану. Продовжую огляд з того, що знаходиться всередині цього пристрою, а саме говоримо про чіп, який набирає більше шістсот тисяч в тесті AnTuTu. Всередині маємо процесор Qualcomm Snapdragon шість Gen один. Це чотиринанометровий техпроцес, вісім ядер, причому чотири ядра працюють на частоті два і два гігагерци. В парі з процесором працює графіка Adreno сімсот десять. У мене на огляді пристрій, який має всередині дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, яку віртуально можна ще збільшити. Вмонтований накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт. І в принципі цього досить, навіть якщо будете дуже багато знімати на основну та фронтальну камери. Бо розширити накопичувач картками можливості немає. Лоток підтримує лише пару сімок. З приємного вже ж маємо ен еф сі, Wi-Fi шість, актуальний Bluetooth, і все це працює дуже стабільно. За два тижні активного тесту в цьому переконався особисто. Так само стабільно працювала і операційна система Android чотирнадцять, зверху над якою маємо інтерфейс realme ю ай п'ять нуль. Чи є якісь особливості інтерфейсу, які можуть звести з розуму? Ні, немає. В принципі, все стандартно і до всього дуже швидко звикаєш. Як то бічна допоміжна панель, персоналізація шпалер, шрифтів, іконок, різні формати роботи з вікнами, по декілька додатків на одному екрані. Загалом то цікавого багато і є з чим погратися. Є й прикольні фішки, які дозволяють, наприклад, виводити звук на пару навушників. Ті, які підключені по Bluetooth, і ті, які підключені по дроту через Type-C кабель. Тож інтерфейсом я також задоволений. А нагадаю, вже задоволений і зовнішністю, і екраном, і потужною апаратною складовою, і, як виявилося, ще й інтерфейсом, бо він зручний та простий. А от чи не розчарував мене акумулятор, дізнаєшся про це далі. Всередині батарея на п'ять тисяч міліампер на годину. І в комплекті маємо класну зарядку на шістдесят сім ват. І це дуже вдалий вибір. Так, тут не сто ват, не сто двадцять, не сто сорок і не сто шістдесят, як можна бачити у деяких інших китайських виробників, але шістдесят сім – це достатньо швидко і дуже недорого, якщо ми говоримо про смартфон в середньому ціновому сегменті. І при цьому, що цю зарядку не треба докупати, бо вона є в комплекті. Менше ніж за двадцять хвилин, приблизно дев'ятнадцять з половиною, пристрій можна зарядити до п'ятдесяти відсотків. А до повного з нуля до ста смартфон може набрати десь за хвилин п'ятдесят, навіть трішки бистріше. При цьому не розчарує користувача і швидкість розрядки батареї. Якщо користуєтесь активним екраном близько шести-восьми годин на день, то повного заряду цього смартфону вам вистачить. А якщо екран у вас активний не більше двох-трьох годин на день, то можете заряджатися навіть не кожен день. На максимальній яскравості дисплею Need for Speed No Limits, така потужна, важка три де гра, з'їдає десять відсотків заряду за тридцять три хвилини. За потреби в налаштуваннях акумулятора зможете перейти в режим, який надасть цьому смартфону можливість працювати ще довше, але обмежить в деяких функціях. Але я б такого не робив, адже є швидка зарядка і можна швидко підключитися і підзарядитися, і грати, дивитися відео, серфити інтернет та займатися улюбленими справами на смартфоні. До речі, чим ви займаєтесь на своєму смартфоні найчастіше? Можливо, знімаєте фото та відео? Якщо так, то realme дванадцять Pro п'ять джі вам також сподобається, бо ось його камери і основний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів. Сенсор Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два з апертурою один і вісім і оптичною стабілізацією.
Додатковий модуль тридцятидвохмегапіксельна телефотокамера також від Sony з апертурою два нуль. І вона має двократний оптичний зум. Ще маємо надширококутну камеру, апертура два і два, кут огляду сто дванадцять градусів, та фронталка тут на шістнадцять мегапікселів, апертура два і чотири. Приклади зйомки на ці камери можете знайти по лінку в описі цього відео на порталі SmartPhone.ua. Деякі з прикладів зйомки покажу тут, зараз прямо в огляді. Щодо відео, то основний модуль записує в чотири ка, а фронталка Full ейч ді. Але нагадаю, в основної камери є оптична стабілізація. Те, що я назнімав по відео, можете знайти по лінкам в описі під цим роликом. Зупиніть це відео, перегляньте приклади відео і напишіть свої враження про камери цього смартфону. Мені цікаво почитати. А тепер покажу трішки того, що назнімав. Основна камера забезпечує чудову якість при денному світлі, але й коли світла мало та в приміщенні, справляється дуже непогано. Телеоб'єктив пропонує двократний оптичний зум і чотирьохкратний цифровий, без великої втрати деталей на віддалених об'єктах. Ось зараз перед тобою приклад зйомки спочатку на ширококутну камеру, потім на основну, а потім з зумом два ікс та чотири ікс. Як на мене, то вийшло доволі таки непогано. При цьому сам додаток камери простий та зрозумілий. В ньому легко освоїти навігацію. Обов'язково, якщо знімаєте вночі, вмикайте режим ніч. Ось приклади зйомки вночі. Ось додатково пару знімків, які зняв на ширококутну камеру. Так, вона не ідеальна, але дуже класно, що вона тут є. По відеозйомці також не маю претензій. Фронталка робить нормальні фото, особливо вдень. Перед тобою пара прикладів. Оціни їх в коментарях під цим відео. Ну а я переходжу до висновків про смартфон realme дванадцять Pro п'ять джі. Як на мене, то це дуже вдалий варіант. Якщо хочете смартфон не з бюджетного сегменту, а з середнього цінового сегменту, з класними камерами, які мають оптичну стабілізацію, з хорошим потужним процесором, який набирає більше шістсот тисяч в Antutu. Також цей пристрій виділяється своїм дизайном серед інших, має класний дисплей, хороші стереодинаміки, потужну зарядку, швидку, до п'ятдесяти відсотків менше ніж за двадцять хвилин набирає його батарея. Ну і в цілому, скільки я не шукав, але недоліків цього пристрою не знайшов. Але якщо ти про них знаєш, то напиши в коментарях. Цікаво буде почитати та подискутувати. Актуальний прайс на цей пристрій також знайдеш в описі по лінку під цим роликом, і він тебе реально здивує. На цьому в мене все. З тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі! І нагадаю, що більш детально фото подивитися можна по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Там я назнімав і на основну камеру, і на ширококутну, і на фронтальну. На цьому точно все. До зустрічі!